Це фото церкви Святого Івана Хрестителя у Заборолі, зроблене у дві тисячі п'ятнадцятому році. А так виглядає храм сьогодні, точніше те, що від нього лишилося. Килими, хрести та дерев'яні дошки. Інформацію про те, що церкву у селі розібрали, опублікував керівник арт-кластеру Острозької академії Микола Бендюк. Він вважає рішення знищити церкву неправильним, адже у неї було важливе історичне минуле. Ба більше, під нею залишилися навіть давні захоронення.
Коли я приїхав, я вже побачив, що там тільки місце розчищене, а церква порізана лежить збоку, власне, на, просто на дрова. Практично всі церкви, які будувалися до початку дев'ятнадцятого століття, це були навколо церков кладовища. Там ховали найшанованіших людей. Ті ж найбільше заслужили, ховали під самою церквою, які менше заслужили, ховали навколо церкви.
За словами Миколи Бендюка, попри дійсну історичну цінність церкви, її так і не встигли внести до переліку пам'яток архітектури.
Знаю, що документи і Ричковим професором, і іншими архітекторами, дослідниками готувалися на те, щоб ця церква стала пам'яткою архітектури. Ну, на жаль, так склалося, що ні.
А от у мешканців думка щодо цієї церкви інша. Саме вони і підтримали ідею знесення старого храму та будівництво на цьому місці нового.
Розкидали десь недільку назад, тому що вона була дерев'яна і обшита металом, і він почав гнити. І через це вони розібрали, ну вже проєкт є. От, і помаленьку вже там фундамент роблять, ну, буде, буде нова, нова церква.
Тому що та вже стара, трухлява, могла б завалитися.
У Олександріївській сільській раді зазначають, підтримали рішення прибрати стару церкву через її аварійність. Додають, цю ідею виношували давно.
Давним-давно вже обговорювалось питання будівництва нового храму, оскільки вона вже дуже досить була така в аварійному, ну, так сказати, я в лапках кажу в аварійному стані, розумієте, бо там досліджень не проводилось, але ні, вона не була пам'яткою архітектури і нічого історичного такого там не було, яке би її могло зробити пам'яткою архітектури.
Разом з тим, в сільській раді запевняють, у них є всі дозволи на зведення нового храму.
Розроблялись, відповідно, всі дозвільні документи, які всі впорядковані, де є дозвіл на будівництво нового храму і так далі. Тому це ініціатива громади, і вона не ініціатива цього року, вона ініціатива майже п'ятнадцяти років.
Інформацію про те, що храм розпиляли, в сільській раді спростували. Кажуть, все розбирали руками. А вся церковна атрибутика перенесена в надійне місце, де вона буде зберігатися, поки триватиме будівництво нового храму. Зводити церкву планують за кошти парафіян. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.